Ніщо не зрівняється з домівкою. Дім, милий дім.
Ваш дім там, де ваше серце.
Уявіть собі дім вашої мрії, своє власне місце, вільне від боргів. У кожного в уяві є свій ідеальний дім. І хороша новина в тому, що ваш дім є частиною Божої обітниці забезпечення для вас і вашої сім'ї. В Біблії окремі місця писання про те, щоб мати хороший дім, гарно обставлений всередині. І ви можете стояти на цих місцях писання з вірою, щоб отримати свій ідеальний дім. Бути власником дому – частина Божого плану для вас. Сьогодні Глорія Коупленд і пастор Джордж Пірсонс будуть обговорювати багато способів, якими Бог може привести в ваш дім хороші речі. Зараз на передачі «Переможний голос віруючого». Отже, Глорія Коупленд.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я зараз трохи відволіклася. Джордж щойно сказав, що він радий, що має волосся, і я згодилась з ним. Я маю на увазі кучеряве волосся.
Ви сказали, моє кучеряве волосся.
Він сказав, я радий, що маю волосся.
Я просто хотів, щоб всі знали, що у мене не накручене волосся. Це моє.
Террі його накручує?
Природнє.
Ні, це не так.
Вона його стриже.
Вона його стриже.
Вона його стриже.
Добре.
Вона добре це робить, і я даю їй чайові.
Так, гаразд.
Так.
Ти даєш їй добрі чайові, тільки більше не стрижи моє волосся. Ні-ні, Джордж так не робить. Отже, що у нас, Джордже?
Глорія, ми чудово проводимо час разом.
Я знаю.
Мені дуже приємно.
З тобою завжди дуже цікаво.
Це нагадує мені ті роки, коли я був виконавчим директором. Ми з вами зустрічалися щотижня, інколи двічі на тиждень, і це було ще в вісімдесяті, на початку дев'яностих років.
Так.
Я приходив сюди, брав з собою книги, все, що нам потрібно було для розмови, ділові документи, і ми якийсь час говорили про справи. Але щоразу ми в результаті переходили на Слово Боже. Ми говорили про духовні речі. І це нагадує мені часи, коли ми вели такі бесіди. І я завжди приходив до вас, щоб отримати підтримку для збудування.
Так. Слава Богу.
І одного разу, коли я від вас виходив, я виходив з вашого кабінету з думкою. У мене в голові промайнула думка. От було б чудово записати передачу з Глорією Коупленд.
І ось ми тут, Джордж.
І ось ми тут провели вже сто двадцять дев'ять передач.
Ми вже стільки провели?
Так.
Слава Богу.
сто двадцять дев'ять передач на тему процвітання, про різні аспекти процвітання. І я подумав, я хотів би провести з нею лише одну передачу.
Мені це також дуже приємно. Це було чудово.
І мені теж.
Я вірю, що нашим глядачам також.
Все це я, Глорія, дізнався від вас з братом Кеннетом. Я вже тридцять сім років досліджую це і багато дізнався. Саме тому я все записую.
Because the,
Я дуже рада, що ти це
Це
things that you have
робиш.
те, що ви нам передали.
communicated to us, I've tried to capture that, put it on paper so that we can pass it along to other generations.
Я намагався це запам'ятати і записати, щоб ми могли це передати іншим поколінням.
Слава Богу.
І ми зараз говоримо
And we're
Амінь.
про те, як вірити Богу про дім.
talking about how to believe God for a house. If you've missed any of these broadcasts, you can go back on K C M dot org.
Якщо ви пропустили якісь з тих передач, ви можете повернутися назад і подивитися їх на нашому сайті кей сі ем крапка орг.
They're out there for you. You can have Roku if you have Roku, and that's, that is available as well.
Вони там для вас безкоштовно. Там ви зможете знайти і іншу цікаву для вас інформацію.
And these broadcasts talking about specifically how to believe God for a house.
Саме на цих передачах ми говоримо про те, як вірити Богу про власний дім.
All of the outlines are available to you.
Всі ці конспекти досяжні для вас на нашому англомовному сайті кей сі ем крапка орг.
These daily notes that we're working from, the daily sermons that we have, all of the scriptures,
Слава Богу.
Всі ці писання з усіма думками, ми все це зафіксували на папері, щоб ви могли це мати.
all of the thoughts that we put down on this paper so that you can be able to have them. And in all of the broadcasts we've done, the hundred twenty-nine broadcasts, we've had over two hundred sixty thousand outlines downloaded.
І за всі сто двадцять дев'ять передач, які ми провели, у нас вже було завантажено двісті шістдесят тисяч конспектів.
People have printed
Люди роздруковують
двісті шістдесят тисяч.
these out.
це. Ми говоримо про це тут і
This is here and across the
Це
по всьому
world,
чудово.
світі.
and we're just so glad to give them to you.
І ми дуже раді, що можемо дати вам це, зробити це досяжним.
And just to let you know the, the how much people enjoy these notes, the last time you were on, you and I were on the broadcast, twenty-eight thousand notes were downloaded.
Ми хочемо повідомити вам, як люди радіють тим конспектам. Востаннє, коли ми проводили передачі, було завантажено двадцять вісім тисяч конспектів.
So there are people
Слава Богу. Це чудово.
Отже, люди цікавляться
interested in learning the Word of God,
Це надає всьому цьому сенс.
дослідженням Слова Божого.
going back, studying it.
Вони повторюють, досліджують це.
І ми знаємо з Біблії, що Бог не зважає на особу.
That's right.
Так.
Він зробив це для вас, Террі, він зробив це для нас з Кеннетом і для всіх слухачів.
Так.
That's right.
Алілуя!
And it's His will, Gloria,
І це його воля, Глорія,
Це його воля.
to have a beautiful, debt-free home to live
щоб у людей були красиві доми без боргів.
Так,
in, a
Для життя.
так.
home that is completely furnished.
Доми з меблями.
Амінь. Ви де-небудь читали в Біблії, що на небесах нетрі?
Ні.
Ніде.
Я ніколи не чув про неблагополучні райони на небесах.
Чи про маленькі будиночки поруч із залізницею, в яких я колись жила?
Старенькі будинки?
Ні.
Ні. Ні, ні.
Ні, ні.
Це
What does it
Як сказано, маєтки.
красиве місце. Маєтки.
Слава Богу.
Слава Богу.
Алілуя. Який чудовий день. Але нам не потрібно чекати, щоб отримати хороше місце для життя.
Ні, вірно.
Бог хоче, щоб ми завжди мали хороше місце.
Він хоче, щоб ми були благословенними.
Він завжди готував це для свого народу. Він хотів, щоб Ізраїль мав кращу землю і кращі місця.
Так, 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 так.
Що це? Це благословіння в дії.
Це благословіння в дії.
Слава Богу.
Глорія, сьогодні ми поговоримо ось про що. Це назва нашого послання.
Will furnish
Господь наповнить ваш дім.
your home.
Алілуя.
Ваш дім. Господь наповнить ваш дім.
Мені це подобається.
І давайте прочитаємо сто одинадцятий псалом.
Let's look at
Я дещо вам прочитаю, і ми будемо розбирати деякі місця писання.
Гаразд.
It says in verse one, Praise ye the Lord, blessed is the man that fears the Lord, that delights greatly in his commandments, or greatly in his word.
В сто одинадцятому псалмі в першому вірші сказано: «Блаженний муж, що боїться Господа, що заповіді його міцно любить, або його слово».
And today we're going to be sharing some scriptures with you, his word, about God's will for the furnishing of your home.
І сьогодні ми будемо ділитися з вами місцями писання, його словом про Божу волю на те, щоб наповнити ваш дім.
It says, his seed shall be mighty upon the earth, the generation of the upright shall be blessed.
Тут сказано: «Буде сильним насіння його на землі, рід праведних благословиться.
Wealth and
Амінь.
Багатство і достаток у домі його,
riches shall be in his
Багатство й
а
house,
достаток.
праведність його перебуває навіки».
and his righteousness endures forever.
І я прочитаю.
В розширеному перекладі, так?
Так.
Процвітання і добробут.
Добре.
Тут не говориться про соціальну допомогу від держави.
Не державна допомога.
Добробут в домі його. І його праведність перебуває навіки.
Процвітання в його домі.
Алілуя.
Господь благословив нас.
І в четвертому вірші сказано: «Світло сходить у темряві для справедливих або праведних». Тобто незалежно від того, що відбувається навколо, чи то економічна криза, спад, що би то не було.
Так. Так.
Для справедливих, праведних, милосердних, співчутливих людей сходить світло. Для тих, хто займає правильне положення з Богом. Він ласкавий і милостивий, і праведний.
Мені це подобається. Чудові слова.
Добрий муж милостивий та позичає. Отже, благословіння діє.
Воно тут. Воно діє.
Слава Богу! Так, постійно.
Благословіння діє в нашому домі. Глорія, я хочу прочитати вам дещо, що брат Кеннет написав в календарі від віри до віри. Це тринадцяте листопада в календарі, який ми маємо. Він досяжний, ви можете його замовити.
Слава Богу!
Він є у вас в наявності. Ми можемо його вам запропонувати.
Так, вона дуже підтримує.
Це книга для щоденного читання. І ось що написав брат Кеннет. Це було написано як реакція на місце писання, яке ми зараз прочитали. Я ніколи не забуду той час, коли ми з Глорією виявили це місце писання.
Багатство і достаток.
В той час у нас зовсім не було грошей, і стіни нашого дому були абсолютно голими. Але Глорія була готова їх прикрасити, і вона взяла цю обітницю «багатство і достаток в домі його» і проголосила її вірою. І раптом, куди ми не пішли, хтось дарував нам картину чи ще якісь прикраси для нашого дому. На жаль, більшість віруючих не такі швидкі, щоб вірити Богу про такі речі, про які вірила Глорія. Деякі навіть говорять, що Бог не обіцяє віруючим в Новому Завіті фізичного процвітання, лише духовне. Але істина в тому, що вони нероздільні.
Так.
Ось чому Ісус сказав: «Шукайте передусім Царства Божого і праведності Його, і все це докладеться вам». Він знає, що духовний та фізичний світ взаємопов'язані. Не дозволяйте нікому відмовити вас Божих обітниць щодо процвітання.
Так, амінь.
Вам не потрібно вибирати між фінансовим та фізичним процвітанням. І те, і інше належить вам.
Так.
Проголосіть їх вірою, як народжені згори діти Божі, насмільтесь простягнути руку і прийняти багатства, які вам належать.
Алілуя. Чудово сказано, чи не так?
Отже, ці багатства, Глорія, належать нам. Я подумав, що це дуже хороше для нас сьогодні місце, оскільки ми говоримо про те, як вірити Богу про власний дім. Але неправильно увійти в порожнє помешкання.
Так.
Неправильно побачити голі стіни, вікна без гардин. Я так ціную красиві доми за те, якими вони є.
Це говорить моє минуле художника.
Так. Так.
Але я переживаю глибоку вдячність, коли, наприклад, ходжу по вашому дому. Я ходив у вашому домі і раніше. Я досліджував різні стилі декорування, чим прикрашений дім. І ми з Террі робили те саме в нашому домі. Ось, наприклад, що ми переробили, коли перебудовували наш дім. Всі двері, всі входи до їдальні. Все було квадратним. А мені подобаються арки. Так, вони м'якші, і вони виглядають більш велично, і ми вирішили переробити їх.
Так. Вони м'якші.
Недавно я сидів у вітальні.
Так, дрібниці багато змінюють.
Так.
В приміщенні.
Так. Недавно я сидів у вітальні і дивився через галерею відкритих дверей. Всі вони були у формі арок. Я сказав: дякую тобі, Господь.
Господь добрий.
Дякую тобі за ці арки.
Так, амінь.
І Террі буквально повністю прикрасила весь наш дім красивою ліпниною. Та красива ліпнина є у всіх кімнатах.
Так.
Я лежу ввечері в ліжку, дивлюся на стелю, там висить красива люстра, і навколо люстри на стелі ліпнина. Люстра спускається вниз, і вона не просто висить, вона в обрамленні ліпнини особливої форми.
Так.
І такі речі важливі, вони важливі для сім'ї. Вони важливі для дружини.
Так. Краса важлива.
Краса важлива.
Ти художник, тому ти особливо цінуєш такі речі.
Я справді це ціную. Дім можна відчути. Я пам'ятаю, як багато років тому, коли я був виконавчим директором, ми будували новий комплекс для конференцій. І з якоїсь причини люди, які проектували цей комплекс і будували його, використовували дуже тонкий матеріал. І я подумав, це здається дуже тонким. І ми віддали це на затвердження брату Кеннету.
І вгадайте що? Він не пропустив це.
Одразу ж він сказав: відчуйте це.
Так, це неправильно.
Відчуйте. І це важливо. І я пам'ятаю, коли ми будували будівлю для церкви, ми перевіряли крісла. І, здається, це ви з братом Кеннетом прийшли перевіряти крісла.
Так, я це пам'ятаю.
Було кілька варіантів крісел. І Кеннет взяв крісло, яке ми вибрали, перевернув його, встав на нього ногами і підстрибнув. Воно розлетілося надвоє.
Ні, я цього не пам'ятаю.
Нам довелося зміцнювати ті крісла, оскільки ми не хотіли, щоб вони зламались.
Так.
Тому це важливо. Такі речі важливі.
Так.
Так само і в Слові Божому. Якщо ви вірите про дім, ви можете також почати вірити і про меблі, про наповнення для вашого дому.
Так. Амінь.
Я дам вам кілька місць Писання.
Це добре.
Ми будемо їх читати і коментувати.
Перше – це десятий та одинадцятий вірші шостого розділу книги Повторення закону в розширеному перекладі Біблії. Коли Господь Бог твій приведе тебе в землю, яку Він обіцяв батькам твоїм, Аврааму, Ісаку та Якову, дати вам з великими та багатими містами, яких ви не будували, з домами, наповненими всіляким добром, яких ви не наповнювали.
Чудово сказано, чи не так? Доми наповнені добром.
І там можна читати далі, Глорія. Там сказано, із керницями, витесаними з каменю, яких ти не витесував, з виноградниками і маслинами, яких ти не садив.
Слава Богу. Це добре, мені це подобається.
І на початку минулого тижня, коли ми почали цей цикл, ми говорили про те, що це воля Божа, що ви мали свій дім. Ми звернулися до самого початку, до книги Буття, де Бог помістив людину в Еденський сад.
Так.
І ми дізналися, що слово «Еден» на івриті означає не лише місце знаходження дому Адаму, але воно також називається «дім задоволень».
Так, амінь.
Дім задоволень.
Слава Богу.
Знаєте, дім – це важливо. Коли до вас приходять гості, дивовижно, як гарно ми прибираємо. Просто дивовижно, як ми зайвий раз витираємо пил.
Це частина нашої людської сутності. Створивши Едемський сад, Бог не наповнив його сміттям. Сад був чудовим, досконалим.
Він був прекрасним.
В тому саду не було нічого поганого, доти, поки Адам та Єва не згрішили.
Так. Так, і я дивлюся на цей комплекс, який тут знаходиться, і на роботу, яка в ньому відбувається. Цей комплекс, але це красивий комплекс. Коли я дивлюся його по телевізору, я дивлюся на освітлення, я бачу дизайн.
Нам подобається їздити в гори. Ми сідаємо на веранді, перед нами розкішні долини та гори. Інколи вони покриті снігом, інколи вони зелені, чудові. Чому все це, як ви вважаєте? Щоб благословити свій народ.
Бог прикрасив це все для нас. Так.
Слава Богу!
Отже, тут ми знаходимо написане: у вас будуть доми, наповнені всіляким добром, яких ви не наповнювали.
Це ваше місцеписання про наповнення дому.
Місце писання про наповнення дому. І в третьому вірші сто одинадцятого псалму сказано, ми читали це місце писання, багатство і достаток у домі його. Подивіться на інший переклад. Їхні доми будуть до краю наповнені багатством та достатком, яке ніколи не перейде. І знаєте,
Це може викликати у декого думку. А навіщо вам все це потрібно?
що ж?
Очевидно, Бог думав, що це важливо, оскільки написав про це в своєму слові. Чому все красиво в його творінні? Чому все красиво, а не жахливо? Ви хочете жити в пустелі Сахара, де немає дерев?
Ні, ні.
Не знаю, можливо, там є якісь дерева, але великої рослинності там немає.
Вірно.
Це служить як чоловікам, так і жінкам.
Це служить всім нам.
Це служить всім нам. Так.
Так.
Їхні доми будуть переповнюватися багатством та достатком, з щедрістю.
Мені подобаються ці місця писання, які ти зібрав.
І ця щедрість – це те, що робили ми з Террі, те, що робили ви з братом Кеннетом. Ми навчилися давати. Наш мотив для накопичення – це розповсюдження.
Так.
У нас вдома не можу передати скільки разів, наприклад, ми вірили про нові меблі для дому, в які збирались переїжджати, і ми посіяли хороші меблі.
Так.
Не дешеві меблі, не старі, але ми посіяли ті меблі в різні сім'ї.
Так.
Ми віддали красивий обідній стіл з чудовими красивими ніжками. То був недешевий стіл зі стільцями. Террі заново оббила їх, вони були красиві, і Господь сказав нам посіяти це одній сім'ї. Ми віддали його. Але у нас був період, коли ми користувалися плетеними стільцями, щоб дивитися телевізор.
Слава Богу. У нас було ще гірше.
Тому що у нас не було
Я пам'ятаю час у нашому житті, коли у нас було розкладне ліжко. Ви весь час чуєте від мене про це. Тільки не плачте, ми це пережили. І кавовий столик, який Кеннет зробив в старших класах школи, металевий столик в майстерні.
у майстерні, так.
І взяти в оренду розкладне ліжко.
Це так, так,
Воно навіть нам не належало. Ми взяли його в оренду. Ми не мали плити, ми не мали холодильника.
так.
Не плач, Джордже.
Ви це пережили.
Ми це пережили. У нас були темні дні, це було давно.
Я чув це.
У нас був чорно-білий телевізор. Телевізор був ось такого розміру, а зображення ось такого. Боже мій, бідність – це не благословіння.
І ви дивилися по ньому серіал «Беверлі Хіллз».
Саме тоді він з'явився.
Послухайте історію про чоловіка на ім'я Джеф.
Джеф був ось такого зросту.
Про бідного чоловіка з гір, який ледве міг прогодувати сім'ю. Але одного разу він полював, щоб здобути їжу, і побачив, з-під землі б'є фонтан нафти.
Так. Саме тоді вперше з'явився цей серіал.
Нафта – це техаський чай, чорне золото.
Абсолютно вірно.
Гаразд, йдемо далі.
Це смішно.
Сьомий вірш сто двадцять першого псалму в розширеному перекладі. Нехай буде мир серед стін твоїх і добробут в палатах твоїх.
Так, амінь. Чудово.
Це місце писання про наповнення вашого дому.
Добре.
Шостий вірш п'ятнадцятого розділу приповістей. У домі безкомпромісно праведного багато скарбів, безцінних скарбів.
Слава Богу. Ось, будь ласка.
Дім праведника містить великі скарби. У Північній Кароліні, в Ешвілі, є одне місце. Там є місце...
Отак.
Дякую, це маєток Білтмор. І недалеко живе моя сестра. І коли ми раніше приїжджали туди, ми відвідували маєток Білтмор. Глорія, це справляє на мене надзвичайне враження.
Це розкіш, можна так сказати.
Це розкіш. Людина, що спроектувала всі сади, і не лише сади, а й ландшафт. Коли ви тільки під'їжджаєте до того місця, Ви думаєте
Чудово.
про Еденський сад. Його справді можна уявити та відчути, поїхавши до маєтку Білтмор. Коли ви в'їжджаєте на територію маєтку, навіть ландшафт ретельно продуманий. Там все влаштовано. І відомо, що чоловік, який проєктував сади в Нью-Йорку, Централ Парк. Той, хто проєктував Централ Парк, він також проєктував і маєток Білтмор.
Це чудове місце.
Воно тішить око. І той чоловік всі роки доглядав за садами, що оточують дім. А потім,
Це трошки розширить ваше уявлення.
потім ви заходите всередину, вірно? І ось що цікаво, я не знаю скільки відсотків, але вони показують відвідувачам лише певний відсоток або частину дому, оскільки решта його навіть не відреставрована. Те, що ви бачите, це невеличка частина дому. А він величезний, він величезний.
Він величезний.
І він дає вам уявлення.
Я би не відмовилась ще раз на нього подивитись.
Тож, з розширеного перекладу Біблії, приповісті двадцять три, три, чотири. З допомогою вмілої та побожної мудрості будується дім, життя, сім'я. І з допомогою розуміння затверджується він на твердому та хорошому фундаменті, і з допомогою знання всі його кімнати будуть наповнені дорогоцінними та приємними багатствами.
Слава Богу, дім з меблями, а не з розкладним ліжком.
З меблями? Не з розкладним ліжком, не з телевізором, зображенням в якому лише ось таке.
Ні.
Ні, це неправильно.
Слава Богу.
В новому живому перекладі сказано: з допомогою пізнання його кімнати наповнені всіма можливими дорогоцінними багатствами та цінностями. Ще в одному перекладі сказано: за допомогою мудрості його кімнати наповнені рідкісними та красивими скарбами. Мені подобається ось цей переклад. Необхідна мудрість, щоб наповнити його кімнати красивими меблями та красивим оформленням.
Це місце писання про внутрішній дизайн, чи не так?
Це місце писання про внутрішній дизайн, красиве оформлення. І ми це зробили у себе вдома. У нас вдома красиве оформлення. Террі, я ціную те, що ти зробила.
Як сказано у цьому місці писання, мудра жінка збудує свій дім, а мудрий чоловік, це моє доповнення, не втручається.
Збудує свій дім. Мовчить і слухає. Не втручається.
Це не з писання, але це порада.
Ні. Це хороша порада. Я буквально чую, як зараз люди, які проти процвітання, говорять, що це лише марнотратство. Але я одружений з жінкою, яка любить красиві речі. І я не одружений з вами. Я живу з нею. І на цьому крапка.
Так.
В розширеному перекладі Біблії, в першій книзі Самуїла, шостий розділ, тридцять восьмий вірш. А в одинадцятому році, в місяці Бул, це восьмий місяць, він закінчив храм з усіма його планами. Тобто все, що мало бути в храмі, було закінчено. І шістдесят перший розділ книги Ісаї, четвертий вірш, сказано: якщо ви реставруєте дім, перебудовуєте його, ось ваше місце писання, і вони забудують руїни відвічні, відбудують спустошення давні, І відновлять міста поруйновані, з роду в рід опустошені.
Mm, that's a good
Корисно оновлювати.
Тому якщо ви реставруєте дім, це ваше місце писання, і я дам вам ще одне додаткове місце писання в подарунок.
Now I'm giving you kind of a bonus scripture here, Gloria. This is for foreclosure. People who are facing foreclosure.
Є люди, Глорія, у яких хочуть забрати майно за борги.
Isaiah sixty-one twenty-two in the Message.
двадцять другий вірш шістдесят п'ятого розділу книги Ісаї.
No more building a house that some outsider takes over.
Не будуть вони будувати,
Так.
No more planting fields that some enemy confiscates.
щоб хтось інший сидів, і не будуть садити, щоб інший спожив.
Confiscates.
Знаєш, Джордже, зараз багато труднощів виникає у людей в фінансовій сфері.
Yes, there are.
Так.
У нас залишилось пару секунд, але помолись за людей, які опинились в такій
I'll do it.
Гаразд.
ситуації.
Father, in the name of Jesus, we pray for every person right now
Отче, в ім'я Ісуса ми молимось за кожного.
Так,
that is
За кожного, хто
Господь.
going through financial difficulty.
переживає фінансові труднощі.
And I thank you that they are
І я дякую тобі за те, що вони процвітають,
Дякую, Отче.
thriving and not just surviving.
а не просто виживають.
They are flourishing
Вони мають
Так, так, так.
and they're not failing.
достаток, а не зазнають поразки.
And Father, I thank you for harvest.
Отче, я дякую тобі.
I praise you that harvest is coming up and you are meeting and supplying
Я молю тебе за урожай, за те, що цей урожай
Дякуємо тобі,
all
приходить, за
Ісусе.
of their need according to your riches and glory by
те, що ти сповнюєш потреби і забезпечуєш їх по
Так.
Christ Jesus.
багатству Твоєму в
The windows of
Амінь.
славі Христом Ісусом.
heaven are opened over them.
І вікна небесні
The blessing
Вікна небесні
зараз
of the Lord is
відчинені.
відчинені, і благословіння Господнє зливаються.
being poured out. They're blessed coming in. They're blessed going out.
Вони благословенні в місті і
They're blessed in the
Дякую, Отче.
благословенні на полі.
city and blessed in the field. And Father, we're standing on your word and believing you right
Отче, ми стоїмо на Твоєму слові і віримо, віримо Тобі зараз
Так.
now that the blessing
про те, що
Благословіння все
is
благословіння діє в них.
змінює.
at work in them.
В ім'я Ісуса.
Алілуя. В ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь. Слава Богу.
Слава Богу. Слава Богу.
Я це зрозуміла. Слава Богу. Ми з Джорджем зараз повернемось.
Слава Богу.
Блаженна людина, що Господа боїться. Ваша духовна позиція надзвичайно впливає на ваш фінансовий стан. Саме тому, коли ви беретесь за Євангелію, починаєте процвітати надприродно, ви також можете почати процвітати фізично та матеріально. Вам не потрібно вибирати між фінансовим та духовним процвітанням. І те, і інше належить вам. Простягніть руку і отримайте багатства, які вам належать.
Ви можете переглянути ці передачі на нашому сайті в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Вони для вас там безкоштовно.
Слава Богу, я вважаю їх чудовими.
Глорія, ось що мені зараз спало на серце. Матеріали, які ми пропонуємо, всі матеріали, які ми пропонуємо, всі конспекти досяжні глядачам прямо зараз.
Слава Богу.
Все це є на нашому сайті. І я вже уявляю, як ви сидите, чоловіки та жінки, хто б ви не були. Я уявляю, як ви це отримуєте і досліджуєте разом з сім'єю, досліджуєте конспекти, робите свої записи, проводите дослідження.
Так. І це розігріває вашу віру.
Саме так, розігріває. Ви це сказали. Це розігріває вашу віру, щоб ви вірили Богу про дім, про свій дім без боргів.
Амінь. Амінь. Це чудово, це благословить людей.
Ось чому, Глорія, це буде таким благословінням.
Слава Богу.
Послухайте, ми хочемо почути від вас свідоцтво про те, як це діє, як це приносить плід в вашому житті. Повідомте нам про чудові події, які відбуваються у вас, які Бог зробив для вас в результаті цього дослідження.
Слава Богу. Амінь. Давайте згодимось у цьому разом з глядачами.
Гаразд, гаразд. Отче, в ім'я Ісуса, ми молимось за всіх наших партнерів і друзів.
Так, Господь. Так. Ми молимось. Дякую тобі, Господь.
Я дякую тобі за те, що ти забезпечуєш, даєш їм все необхідне багатство в дім. Їхні доми переповнюються через край багатствами.
Так. Амінь.
Їхні доми наповнені всіляким добром, яке ти даєш їм.
Дякую тобі, Господь.
І я дякую тобі, Господь, за свободу від боргів.
Дякую за благословіння.
Я дякую тобі, Отче, за процвітання в їхніх домах та сім'ях.
Так.
В ім'я Ісуса ми молимось.
Слава Богу.
Амінь.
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 Амінь. Пам'ятайте це. Дуже важливо пам'ятати, коли ви молитесь, віра це бере. Якщо ви будете молитись вірою, ви не залишитесь без відповіді. Ви це візьмете.
Хороші слова, Глорія.
Саме це означає слово «отримати». Вірте, що отримуєте, коли молитесь. Це означає візьмете.
Так.
Якщо ви не візьмете це, коли ви будете молитись, то ви не вивільнили силу Божу, щоб вона працювала у тій ситуації.
Чудово. Так. Так. Ви це берете.
Тому, коли ви молитесь, ви це берете. Дякую вам за те, що дивились цю передачу. Ми з пастором Джорджем любимо вас і цінуємо. І пам'ятайте, Ісус є Господь!
Ісус є Господь.